До нас долучається Сергій Згурець, директор інформаційної компанії консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, раді вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
І те, що турбує, так.
Пане Сергію, декілька днів ми сиділи, чекали на відповіді дуже конкретні. А от тепер маємо варіант такий, що підтвердив Пентагон, це на наш ранок інформація. Наша позиція незмінна, жодних змін і дозволів на удари високоточною далекобійною зброєю американською чи британською по Росії неможливо. Це
І на фоні цього деякі ЗМІ пишуть, що начебто погодилися Вашингтон і Лондон про те, що Британія дозволяє, і Вашингтон теж не проти, щоб ми використовували для цих цілей Storm Shadow.
і скальп, відповідно.
Але неофіційно, неофіційно, от таке негласне, наче є добро.
Так.
Що ви на те?
Насправді ситуація, звісно, з далекобійними ударами вже досить дивна, тому що таке враження, що, і це правда, що війна з Росією є єдина війна, де, зокрема, використовується обмеження на одну зі сторін, тому що немає жодного військового конфлікту, де б накладалися обмеження на використання зброї від партнерів, яку цю зброю передають. Коли ж ми говоримо більш детально про очікування скасування заборони, то я думаю, що процес насправді триває. Ми знаємо, що цього тижня був візит до Києва і держсекретаря США, і міністра закордонних справ Британії, де якраз це питання обговорювалося. І якраз в п'ятницю було заява про те, що це питання буде обговорюватися вже в Сполучених Штатах. Я думаю, що той же Блінкен, повернувшись з Києва, має певні, скажімо так, аргументи української сторони щодо скасування обмежень на використання далекобійної зброї. Те, що говорить речник Пентагона, то я думаю, що це скоріш відпрацювання ще старої схеми, тому що речник і Пентагону, і Ради нацбезпеки Кірбі неодноразово казали про те, що поки що немає змін у підходах Сполучених Штатів у використанні далекобійної зброї, але я думаю, що такі зміни все-таки будуть. І тут воно в тому числі пов'язане з тим планом Зеленського, який має бути представлений і в Нью-Йорку, там на Генасамблеї при зустрічах і з Байденом, і з кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів в ході виборів. І там якраз Зеленський казав про те, що дуже важливо, щоб було дозвіл на те, що ми вкладаємо в цей план, і багато що буде залежати від того, чи дадуть дозвіл, чи не дадуть дозвіл. Так що в будь-якому разі це якраз є одним з військових складових плану Зеленського, який скерований на досягнення перемоги в цих поточних умовах. Дійсно, в цей же час низка політичних є заяв, що рішення про скасування заборони буде ухвалено. Є низка публікацій в закордонних засобах масової інформації про готовність до такого рішення. Я думаю, що нам треба все-таки дочекатись, тому що реальність така, що навіть передача іранських ракет якраз є ще одним поштовхом для того, аби скасувати обмеження, які поки накладаються на українську сторону.
Пане Сергію, а от те, що трапилось за останню добу, цей обмін дипломатично-політичними заявами і ударами. Тобто нам Sky News показує знимки із супутника, як через Каспій транспортують ракети іранські до Росії. А тим часом Іран устами свого міністра закордонних справ каже, це наклеп і це брехня, викликають послів європейських держав, щоб сказати їм, що ви говорите неправду. І що нам тепер просто сидіти і чекати до першого удару ФАТ ракетою, щоб зрозуміти, хто тут бреше?
Ну, коли ми говоримо про Іран, то давайте згадаємо історію з шахедами. Вона приблизно розвивалася схожим сценарієм, коли Іран казав про те, що немає жодних постачань безпілотників до Російської Федерації, а зараз ми бачимо, наскільки масово вони використовуються, і навіть в Росії створені потужності, де збираються ці шахеди за допомогою там іранських складових. Чи повториться ситуація з Фатех 360? Я думаю, що дійсно зараз багато до заяв посадових осіб Сполучених Штатів, Британії, розвідки, де говориться про те, що є беззаперечні докази передачі цих ракет з дальністю 120 кілометрів до Російської Федерації. З іншого боку, поки що не було прикладів використання цих озброєнь. І тут, звісно, ви праві, коли питаєте, що нам робити, чекати, що як нам діяти. Один з варіантів протидії – це якраз і от тиск на наших партнерів щодо скасування заборони, тому що навіть атакамси з дальністю 300 кілометрів спроможні бути ефективним способом знищення пускових ракет «Фатех-360», які може розгорнути там Російська Федерація на певних ділянках фронту.
Угу.
Пане Сергію, ну, власне, от ще я би повернулася буквально ремаркою до цих ракет. А з шахедами же ж як було? Ну, було обурення, вони заперечували, і 2 роки вже майже нас цими шахедами обстрілюють. Тобто перспектива може бути такою ж і з балістичними іранськими ракетами, якщо дійсно їх передали, що пообурюються.
Маєш на увазі, на постійній основі будуть постачати?
Так, і на постійній основі пообурюються, якісь санкції будуть, але ну от з шахедами теж були санкції, і що? Але обстріли тривають, руйнування, жертви, це все є. Тобто це вже незворотній процес, якщо він пішов, якщо його запустили.
Ну, в будь-якому разі, тут важко говорити зворотність чи незворотність. У будь-якому разі зараз є заяви, що такі ракети передані, є знімки щодо можливого перебазування цих ракет через Каспійське море. І головний зараз наголос робиться на способах протидії. Поки що це протидія є політичною, дипломатичною. Ну а для нас важливо сформувати військову протидію, яка спирається на посилення захисту наших і ліній фронту, і цивільних міст за рахунок боротьби з цими балістичними ракетами. Це дальність 20 кілометрів, це скоріш фронтова і частково прифронтова зона. Я думаю, що якраз наші військові це розуміють і політики розуміють, здійснюючи тиск на наших партнерів.
Що станом на цю хвилину ми маємо, наприклад, по курській операції, курській офензиві? В дві доби поспіль російська пропаганда, і підхопила трохи і українська сторона, розганяла варіант про потужну контрнаступ. І Інститут вивчення війни навіть казав, що туди перекинули більш досвідчені війська.
Власне, це те, що ми хотіли.
Це...
Так, ми від початку говорили, чому не забрали вони із лінії фронту, чому не посилюють там. Бо розуміємо, якщо посилять на Курщині, то десь стане менше.
Але станом на ранок, от генерал-майор Пет Райдер на брифінгу, зокрема, його попросили прокоментувати. Пентагон теж має свої розвіддані по Курщині, каже, що цей весь контрнаступ це має дуже маленькі локальні успіхи в порівнянні з кількістю задіяних сил. Ну, так він прокоментував на брифінгу, а вчора наш президент теж казав, каже, що почався контрнаступ, нас витісняють, все йде за планом. І ото цей варіант «все йде за планом» нас якраз і зацікавив. Як ви оці всі окремі дані по Курській офензиві збираєте в картину на сьогодні?
Ну, насправді, коли ми говоримо про Курську операцію, ми знаємо, що після того, як тривав наш наступ, через місяць Росія зібрала певні сили з різних ділянок, здійснила перебазування. Ось четвертий день тривають так звані наступальні дії Російської Федерації, хоча вони були активні лише в перший день. Ми знаємо, що загалом ворог перекинув з різних ділянок, намагався посилити своє групування в Курській області, довівши її чисельність від 30 тисяч до 60 тисяч, насправді. Я думаю, що якраз десь показники 35 тисяч є цілком адекватними. І що намагався зробити ворог? Ворог намагався, мовно кажучи, розблокувати ті угрупування, які затиснуті в Глухівському районі, і проводив наступальні дії, починаючи там від Кореневого і на південь. Там були зіткнення біля декількох населених пунктів. І, власне, зараз цей потенціал противника, таке враження, що вичерпався, і зараз більше є інформація про те, що наші війська в західній частині цього Глухівського району проводять свої наступальні дії, аби зайти в тил або відрізати можливість російських підрозділів здійснювати тиск по цій лінії, починаючи від Коренєва і до Снагості. Ми також знаємо про те, що дійсно противник перекидає додаткові підрозділи. Насамперед йдеться про підрозділи десантно-штурмові, повітряно-десантні, і вони якраз і здійснювали основні атакуючі дії 2 дні тому. Так само здійснюється використання бригад морської піхоти, але решта частин російського війська – це, власне, така збірна солянка з інших різних частин, а головні ударні сили противника якраз це повітряно-десантні та морської піхоти, які зараз досить активно стримуються нашими військами і більше здійснюється завдання шкоди і знищення сил цих підрозділів.
Пане Сергію, попросимо вас ще охарактеризувати, власне, рельєф і ті умови, які мають зараз наші військові на Курщині, на берегах річки Сейм, зокрема. Наскільки сприятливі чи несприятливі, що можуть використовувати? От ми читаємо про те, що вдається регулярно якусь техніку там знищувати, того разу систему мінування на березі знищили. Які успіхи можуть ще мати, власне, використовуючи якісь природні вигоди, які там отримують?
Ну, коли ми говоримо про географічні та картографічні умови, пов'язані з Курською операцією, то у нас, власне, є дві ділянки. Одна ділянка навколо самої Суджі, це основний там плацдарм, загалом це 60 кілометрів по ширині, десь 30 в глибину. І друга ділянка – це Глухівський район, 20 на 40 кілометрів, яка сприйнятна для реалізації такої концепції, яка була в Херсонській області, коли можна заблокувати угрупування російських військ, тому що там з заходу і з півдня, якщо ми бачимо на цій мапі, є наш державний кордон, а з півночі є річка Сейм, яка обмежує логістику і забезпечення противника. Робота по мостам стаціонарним, потім удари по понтонним переправам противника, вони обмежили можливості Збройних сил Російської Федерації підтримати це угрупування, і тому якраз один з цілей цього контрнаступу, який проводить Росія на Курському напрямку, це спроба розблокувати забезпечення цього угрупування, починаючи там від Коренєва і на південь. Саме там якраз намагаються розширити ділянку, через яку забезпечувати оці підрозділи, які там знаходяться в оперативній пастці, хоча все-таки через понтонні переправи частина російських військ забезпечення здійснюється. І там якраз працюють наші Хаймерси. Буквально вчора ми бачили гарне відео, де відбувається удар хаймерсами по накопиченні живої сили, по самим переправам, що суттєво ускладнює, власне, можливості логістичного забезпечення цих військ. Коли ж ми говоримо про саму основну частину, це якраз Суджа і навколо просування в сторону Рильська, Курська, то фактично там і далі відбуваються активні бойові дії. Такої чітко сформованої жорсткої лінії фронту якраз там важко визначити, але в будь-якому разі тут треба зважати на те, як буде працювати наша логістика, тому що зараз подальше групове просування в тил в глибину оборони противника, воно збільшує навантаження на нашу логістику, і тут треба знайти баланс між тим, аби постійно підживлювати наші війська артилерію, боєприпасами, які забезпечують артилерію, паливом і таке інше. Якраз ефективна робота логістики буде забезпечувати стійкість нашої лінії оборони, якщо вона буде визначена по тій чи іншому протяжності на підставі ситуації, яка буде складатися на певний момент. Поки що важко говорити, що наші війська переходять до оборони. Я думаю, що зараз проводяться такі обопільні дії з обох сторін, де відбувається і наступ, і контрнаступ, і оборона, що, власне, ми бачимо на цій ділянці фронту, так що динаміка продовжується. І з огляду на підходи президента України про те, що цей напрямок важливий з точки зору мирного плану, який розробила українське військово-політичне керівництво, цей напрямок залишається вкрай важливим.
Пане Сергію, дякую за аналіз і коментар. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.